Сонечко у вікнах променем сміється, я іду до школи в перший клас. І від того світло радісно на серці, перший дзвоник вже дзвенить для нас. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кришталевий дзвін, дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь для усіх. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кличе в школу він, у дитинство дорослих малих. Дощик накрапає, бульки на калюжах, я іду до школи в перший клас. Весело вступаю і радію дуже, перший дзвоник вже дзвенить для нас. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кришталевий дзвін, дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь для усіх. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кличе в школу він, у дитинство дорослих малих.
Любі діти, шановні колеги, батьки, вітаємо всіх вас із початком нового навчального року і з Днем знань!
І ми бажаємо цього року нашим учням добренько поповнити свій багаж новими знаннями.
Дорогі діти, дуже шкода, що цього року ми знову зустрічаємось на відстані. Але віримо, що після кожної темряви настає світло. І віримо в нашу світлу перемогу. І не забуваємо тих, кому ми завдячуємо кожним ранком.
Підтримуймо тих,
Хто за нас горою,
пам'ятаймо про тих,
хто не повернувся з бою.
Так голосно мовчали матері, а птахи в небі тихо так кричали, де синьо-жовті стяги на землі, в полях, немов посіяні зростали. Там долі незавершені лежать, що відійшли у битві за свободу. Вони живими з-під землі кричать, щоб донести свій поклик до народу.
Щоб пам'ятали люди, що живуть, яку ціну заплачено за волю. Їх голоси живих на подвиг звуть, що час самим свою творити долю.
Нехай новий навчальний рік принесе мудрості й незабутні уроки.
Іскорку цікавості та інтелектуальне зростання.
Друзів і знання.
Світлі спогади та приємні емоції.
Впевненість в собі, підтримку.
Творчість і терпіння.
Позитив та перемоги.
Безмежне натхнення та креативні хобі.
Нові можливості.
Та мирне
Майбутнє!
Школа, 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 ти чекала нас, і мовчав дзвіночок ціле літо. Школа, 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 ми йдемо у клас, щоби друзів там своїх зустріти. Молода родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають, і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо. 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 Школа, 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 золоті вогні і кохання першого тривога. Школа, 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 з літа й до весни кличуть знову нас до знань дороги. Молода родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають, і Пливуть тихенько наші дні шкільні, непомітно всі ми виростаємо.
Це місто, місто добра, місто добра, це місто, місто добра. Ай-яй. Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили. Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили добра. Серце своє не ховай, чуєш, добра. Янголом стань для маленьких дітей, місто добра. Серце своє не ховай, чуєш, місто добра. Янголом стань для маленьких дітей.
У місті добра для кожного обійм. У місті добра відроджуються мрії. Тут я зустрів своїх вірних друзів. Повірив у себе, у див, у людяність.
У-ху. І нехай, хай, хай лунає дитячий сміх. У-ху. В місті добра серце б'ється одне на всіх. Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили. Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили добра. Серце своє не ховай, чуєш, добра. Янголом стань для маленьких дітей, місто добра. Серце своє не ховай, чуєш, місто добра. Янголом стань для маленьких дітей.
Я люблю наших песиків хвостиків. Вони такі милі-милі. Я люблю наші прогулянки просто неба. І смачні, смачні сніданки. Я дякую всім кожного дня, хто піклується про нас. Дякую всім веселикам. Я вірю, я і мої друзі стануть щасливими. І все це завдяки місту добра. Усміхнись. У нас є дім. Є майбутнє.
Є Україна.
Місто добра, серце своє не ховай, чуєш, добра. Янголом стань для маленьких дітей, місто добра. Серце своє не ховай, чуєш, місто добра.